Інвалідів другої і третьої групи зобов'яжуть повторно пройти військово-лікарську комісію. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Веніславський. Мова йде про тих інвалідів, які отримали інвалідність вперше з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Цитую слова Веніславського. Ми ухвалили рішення, що усі громадяни, які вперше отримали інвалідність другої та третьої групи з початку широкомасштабної війни або визнані обмежено придатними у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років до військової служби, мають повторно пройти переогляд відповідно у МСЕК чи ВЛК. Вони мають підтвердити свою придатність або непридатність до військової служби. І тут виникає запитання, а перші рази як це? Комісія була непрофесійна, чи вона не добачила? Як це взагалі відбувається? Чому інваліди, люди, які отримали інвалідність, мають знову пройти оце пекло ВЛК і МСЕК для того, щоб щось доказати в ТЦК? Ну це якось трошки абсурдно виглядає. Якщо вже зробили людину інвалідом, ну це вже зробили. Якщо людина непридатна, то вона непридатна. Навіщо знущатися з людей? Я наразі це не можу зрозуміти. Друзі, якщо в когось є якісь думки, коментарі, діліться своїми думками в коментарях і по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!